Усім привіт, друзяки! Сьогодні в нас розпаковочка паперових сюрпризів, а також День Святого Валентина. Я дарю вам отаке сердечко. Отаке, таке. Зараз ще. Отаке. І яке завгодно. Я вас дуже-дуже люблю. А ще отаке. Все, а тепер точно. У нас сьогодні немає новинки, на жаль. Я її не встигла зробити. Не встигла придумати взагалі ідею. Ну, давайте просто виберемо пакетики. Ну, з іншої сторони, це все, ну, може і добре, тому що в нас буде менше колекцій і коротше відео, і вони всі будуть влізати в кадр, а то не влізають щось. Добре, сьогодні ми закінчуємо колекцію у зеленому. З колекції Catnap ми вибираємо, ну, не знаю, ну, ми вже відкривали великі пакетики, давайте відкриємо якісь маленькі пакетики. Так, зараз я ось з цих хочу. Давайте візьмемо з сердечком. Сьогодні ж День Валентина, День усіх закоханих. До речі, я намалювала арт до цього дня, до Дня усіх закоханих, у Телеграмі. Я його ще не виклала, тому що зараз я знімаю ще дуже рано. А так я вже викладу зразу після того, як я доснімаю відео. Так, ну тут я теж хочу, мабуть, якийсь маленький чи великий, не знаю. Я хочу маленький. Давайте ось цей візьмемо. З колекції Місайт ми виберемо. Ну, ми мало пакетиків відкривали великих.
Також є отакий фігурний пакетик. Один такий. Але я його не сьогодні хочу відкрити, трішечки потім. Давайте я зараз оце витягну. Рандомний витягну, також ще впав ось цей, але сьогодні ми будемо відкривати ось цей. Далі, з колекції у білому у нас залишилось тільки два пакетики, і я хочу відкрити ось цей. З колекції у фіолетовому давайте відкриємо ось цей. З колекції у рожевому давайте ось цей виберемо. Сьогодні ми відкриваємо другий та останній пакетик з колекції, яку мені подарувала Мілана. З колекції Гра в кальмара теж два пакетики залишається. І давайте там, де написано Squid Game. І колекція Монобанк. Давайте з кормом відкриємо. Я знаю, що є такий корм Монобанк. Я, до речі, давала вже своєму коту. Клас, йому сподобалось. І ось стільки нам пакетиків на розпаковочку. І переходимо до нашого каталогу. І так, давайте його відкриємо. Колекція Монобанк. Давайте отак відкриємо ось цей пакетик. Прямо обрізали корм. Слово корм. Ну, добре, що тут у нас попадеться? Це великий пакетик, тому тут повинна бути велика наклейка, і там комусь дзвонять зараз. Угу. Так. <laughs> Трішечки відео зривають. А, ще я забула розказати, ось мені таку Валентинку подарувала Варя. Моя подруга Варя. Її ми теж сьогодні вклеїмо. І так, що тут у нас було? Я хотіла сказати, що тут повинен бути великий сюрприз, тому що це великий пакетик. І так, тут доволі великий сюрприз. Тут обережно гроші. Що, на грошах можна послизнутися? Я не знаю.
Давайте от сюди. Отак. Дуже класна наклейка. Ось. Далі в нас колекція «Гра в кальмара», і <laughs> я відкрила прямо на останній сторінці. Ну так, у нас сюрприз останньої сторінки, як вже ви могли зрозуміти. Я ж нічого там не порвала? Ні, не порвала. Це ось такий гравець під номером 12. Ну, я не знаю у нього в грі номер який, але тут у нього номер 12. Як його, бліна? А, це. Отак от. І так, ми у жовтому закінчили. Колекція «Подарунок від Мілана». Можна сказати, просто колекція від Мілана. Так, я не знаю, як його відкрити. Давайте я відріжу отак, бо він весь у скотчі. Це така полуничка або суничка. Трішки нерівна, але нічого. <laughs> Таке класне. Отак от. Ну і ми закінчили цю колекцію. Вона така коротенька вийшла, але мені все одно подобається. Дуже класно. І переходимо до колекції у зеленому. Сьогодні ми її закінчуємо. Класно, ми закінчуємо і на другу сторінку нічого не... Давайте це на другу сторінку. Якщо це не маленький сюрприз. Зараз. Тоді я можу цю другу сторінку... Слухайте, я можу зробити колекція у зеленому 2. Тому що ця одна шляпа на одну сторінку. Хоча... Ну, сюди воно теж влізе. Я не знаю. Я думала, що сюди дві сторінки треба. Давайте на першу сторінку. Другу сторінку ми проігноруємо. В цій колекції я буду робити колекцію у зеленому 2. Колекція у білому. Такий пакетик. І це тут балаклава. Балаклава кіт. Такий білий. Біла балаклава. І давайте на другу сторінку її наклеїмо. Тому що перша закінчилася вже. Колекція у фіолетовому.
Баклажан. Клас, баклажан. Давайте сюди наклеїмо його. Колекція у рожевому. Це такий котик. У нього рожевий носик, у нього рожеві щічки. Коротше, в нього тут рожеві плямки, можна сказати. Багато рожевих деталей. А може, це його носик, до речі, не знаю. Давайте отак от приклеїмо. Знаєте, це виглядає, як будто би от Кенді Суперстар любить табалапки, котиків, носики котиків, такі окуляри і свинку Пепу. Але ні, якщо що, я не знаю, що вона любить. Ну, вона любить рожевий колір. <laughs> Оце все, що я знаю. І так, у нас колекція Кетнеп. Він тут в своєму покривалі, в своєму одіялі спить. Давайте відкриємо ось цей пакетик. Так, що це? А, воно таке велике. А, подивіться, це холодильник. Це холодильник. І він іде на кухню. От сюди. Кудись. Я хотіла отак от, типу, приклеїти. Давайте отак. О. Коротше, він повинен бути за столом. Ну, не прям сидіти за столом, а... Ну, коротше, ви зрозуміли, отут от. Будемо отак от відгинати і відкривати холодильник. Добре. Колекція по клітинках. Давайте відкриємо нашу сторінку з маленькими цими. Отут. І де наша відкривашка? Ось вона. І нам попадається зілля, таке сердечко. Дуже класне. І підходить під наш сьогоднішній день. Давайте сюди його приклеїмо. Колекція Місайт. Тут дуже сумний пакетик. В глибині душі вона плаче. Ну, мені так здається. Я не знаю, як хотів розробник, але мені здається, що божевільна Міта в душі плаче. Їй сумно.
Так. О. І це в нас розумна міта. Вона тут кільце направляє цей шлях кільцем. І тут сторіночка з сердечками. Давайте сюди наклеїмо. Так от. Такий. І переходимо до колекції подарунки. Так, де? А, ось. Ось такий подарунок. І так, давайте я його приклею зараз. У мене під рукою немає двостороннього скотчу, я не знаю, де він. Але я наклею хоча б цим клеєм. Давайте от так от наклеїмо. От такий от. I love you. Класно. Ну, ось така в нас вийшла розпаковочка. Щось камера не хоче фіксувати нічого взагалі. О, ні. Добре. На цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх зі Днем закоханих, всіх з Днем Святого Валентина, всіх дуже люблю. Всім па-па!